Більше ніж за двадцять років роботи політтехнологом я прийшов до цікавого висновку, який, з одного боку, є дуже очевидним, дуже. А з іншого боку, мені здається, що більшість українських політиків його не знають і не розуміють. Знаєте, що в політичній культурі західних цивілізованих країн являється двома смертними гріхами. Перший гріх – коли ти брешеш. Там не можна брехати. Якщо політика ловлять на брехні, якщо ця брехня максимально публічна, то його політична кар'єра закінчується. З ним не хочуть мати справу. А другий гріх, він стосується не тільки політиків, а будь-яких цивілізованих людей. Це порушувати домовленості. Коли політик щось обіцяє, а потім не виконує, він не може далі робити собі кар'єру. Це так же, як і брехня. Значить, ти, обіцяючи, збрехав. В українській політичній культурі все навпаки. Вміти класно збрехати – це і є основна властивість політиків, тому їх українці і не люблять. Пообіцяти і забути про свої обіцянки – це така культура політична. Якось один відомий політик, який потім став президентом країни, мені казав, а виборці цього очікують, вони хочуть, щоб їм брехали, і тому потім вони забувають, розуміючи, що ти і не повинен був їм казати правду. Але це породжує дуже дивну ситуацію. У кожного нашого президента і будь-якої іншої особи в політиці завжди виникають велика кількість запитань, на які вони, не збрехавши, відповісти адекватно не можуть. Тому я завжди до жанру прес-конференції президентів ставився, ну, доволі скептично. Але інколи було цікаво, українські журналісти зможуть задати такі запитання, де для інших, які дивляться прес-конференцію, буде очевидно, що президент або не має відповіді і змушений буде сказати, що так, я тут помилявся чи брехав, або буде й далі під час прес-конференції брехати. Пам'ятаєте, як Зеленський переміг на тих славнозвісних дебатах на стадіоні Порошенка? Він просто задав йому, мені здається, десь двадцять запитань, які накопичувалися в українського народу за весь час, коли Порошенко був президентом, розуміючи, що відповісти на них Порошенко не зможе. Вчора була пресконференція Зеленського як президента. І я розумів, що з дев'ятнадцятого року, коли він отримав цю посаду, у нас накопичувалися питання, які треба було йому задати.
І я розумів, що якщо президент отримає такі запитання, на які, очевидно, не зможе адекватно відповісти, або буде змушений брехати, це як мінімум поверне його в реальність. Причому два роки тому назад, коли почався широкомасштабний напад на нас Російської Федерації, цих запитань стало більше, і вони стали значно більш актуальні, ніж ті, які були до цієї великої війни. Те, що президент живе на іншій планеті, не на тій планеті, на якій живемо всі ми, це якось було зрозуміло давно. Місяць тому це підтвердив американський журналіст Саймон Шустер у своїй статті, в якій написав, що навіть оточення президента не хоче йому розказувати про ті реалії, які зараз творяться на фронті і в країні, тому що він їх не сприймає. Знаєте, що таке китайське безумство? Китайське безумство – це коли людина робить одну й ту ж дію, отримує негативний результат, але продовжує робити цю дію. Войовнича некомпетентність влади – це несприйняття того, що ти можеш помилятися. Бо коли ти розумієш, що ти некомпетентний, ти повинен щось з цим робити. Або оточувати себе радниками, які будуть підвищувати твою компетентність, або довіряти і делегувати повноваження тим, хто більш компетентний, ніж ти. Це командна гра. На жаль, на Банковій такої командної гри немає. І це очевидно. Але мені це було відомо давно. І я розумів, що з великою вірогідністю наш президент не дасть нам відповіді на ті запитання, які накопичувалися всі ці два роки, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але мене дивує інше. А запитань не було. Не було тих двадцяти запитань. Тільки два журналіста задали запитання, які більш-менш якимось чином показували, що у суспільства є питання, які дуже актуальні, і влада не дає відповіді на це запитання. Президент звично відреагував на них роздратовано, маніпулятивно і, по суті, не відповів. Це ще раз підтверджує, що він живе на іншій планеті. Але де журналісти? На якій планеті залишилися вони? Де ці двадцять або тридцять запитань? Чому ви не звільняєте пана Гетманцева, який знищує нашу економіку, яка так потрібна, коли йде війна на виснаження? Чому досі існує волонтерство в країні і не працює Міністерство оборони? Чому немає порозуміння між вами і Генштабом? Чому ви дозволяєте, що якась Мар'яна Безугла на одному рівні знаходиться з головнокомандувачем військами Залужним, а ви ніяким чином не приймаєте в цьому участі. І так далі, так далі, так далі. Де журналісти? Де люди, які повинні нам створювати об'єктивну реальність, а не те, що нам пропонує єдиний марафон? Це мене дивує дуже сильно. Я цього не розумію, тому що якщо об'єктивну реальність не створює українська журналістика, то її не буде і в голові президента цієї об'єктивної реальності, він буде жити в своєму світі. Ми разом з Дмитром Добродомовим затіяли продюсувати канал ProUA, на якому ви мене дивитесь, саме для того, щоб бути складовою цієї об'єктивної реальності, щоб підтримувати хоч якісь журналістські стандарти. Хоча я особисто журналістом не є, а Дмитро так, він є. Тому підписуйтесь на наш канал. І ще дуже важливо, напишіть в коментарях під моїм відео, а яке б ви запитання задали президенту. Можливо, колись хтось на нього і відповість.